Всім доброго раночку. Ми їдемо, відсвяткували Тьомусика день народження, то зараз їдемо ще в одне дуже цікаве місто. Покажемо вам, бо ми туди збиралися ще минулого року, але так і не доїхали, так і не вийшло. Так що ще зустрінемось. Гарного дня вам. Дивіться, куди ми приїхали. Клас. Ранчо. У нас тут неподалік є ранчо. То ми хотіли, зараз переключу, покажу вам віслючок, коні і Тьомусика покатати на конях. Віслючок. Вон коні красиві які. І там уже он катають інструкторів. Сюди завжди приїжджають і фотосесії роблять, і на весілля фотосесії роблять. Дуже гарно. І, до речі, сьогодні... А, он іще один віслючок. І, до речі, сьогодні не, не так жарко. Сонце світить, але вітерець такий гарненький.